Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні ми подивимося мої невеличкі придбання за березень місяць. І почати я хочу з побутової хімії, а саме з порошку для прання. Торгова марка Smart Life by Farmasi виготовляється в Україні. Дуже кльові відгуки на нього, на цей порошок для прання. Він підходить для як для кольорового, так і для білого одягу. Універсальний, призначений для прання ручного і машинного, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. Відгуки на нього супер, сама ще не пробувала. Упаковка супер, вона йде повністю паперова. Всередині можна відчути мірну ложечку. Так, і де ж саме він у нас виготовляється? Місто Київ, замовник Фармасі Україна. Ну, буду пробувати. Всі дозування, інструкція по використанню є на упаковці. Так, певно, треба трохи вище підняти, бо не все вміститься. Далі, що я придбала? В магазині, якщо я не помиляюся, Єва, була акційна ціна на даний змінний блок Cherry Blossom. Обожнюю цей аромат. Використовую його вже не в перший раз, це раз п'ятий, певно, повтор мій. Ну, буду використовувати, поки полежить в запасах, бо є ще в мене пару упаковок. Далі, про що хочу сказати. Це моя любов. Приходить антижир з корочком запакований, і в комплекті йде до нього отакий розпилювач. Що хочу сказати на рахунок нього, це моя паличка-виручалочка, яка змусила мене забути, що прибирання – це сила, це треба купа сили, купа роботи, купа часу. Побризкала, 5 хвилин, змила губочкою, все готово. Дійсно, мила ним і духовки, і мікрохвильовку. Дуже задоволена, дуже крутий засіб. Єдине, що я би рекомендувала його використовувати з маскою, тому що мені трохи затруднює дихання, так як розпилюється дуже дрібненько.
Моя любов ще одна в повторі – це отакий кисневий засіб для видалення плям. Це засіб іде в порошку. Один такий в мене вже в використанні. Сиплю як в пральну машинку, так і для ручного прання підходить. Можна в ньому замочувати кольорові речі до години часу, а світлі білі до 6 годин можна замочувати. Дуже ним задоволена, буду повторювати ще. Цей поки полежить у мене в запасах. Так, я так розумію, у мене щось в кадр зовсім <laughs> нічого не буде влазити скоро за тими баночками. Ще одна моя любов, яку, я сподіваюся, ми часто будемо бачити і в порожніх баночках, і в покупках, це ополіскувач для порожнини рота. Smart Life, так само компанія Farmasi, виготовляється в нас в Україні. Дуже люблю цей ополіскувач. Він іде, підходить, точніше, для щоденного застосування дітям від 6 років з олією чайного дерева, яка є природним антисептиком для профілактики карієсу і запалення ясен. Дуже заспокоює, якщо подразнені ясна. Дуже крута штука, буду замовляти його, як тільки він буде по хорошій ціні в каталозі. Так, з компанією Farmasi це майже все. Ну, не зовсім все. Для чоловіка замовила отакий віск для волосся. Я про нього вже казала в якомусь з оглядів каталогу. Приходить він в коробочці, зафольгований, тобто він не висохне, все з ним буде добре, ніде не прольється. В нього закінчується, і вирішила зробити йому такий невеличкий подаруночок. До воску також по акції за 35 балів, якщо я не помиляюсь, в районі 55 гривень замовила йому піну для гоління. Піну він взагалі якби не дуже любить, але завжди готовий до <laughs> експериментів, тому будемо пробувати. Так, як то? Певно, якось так покладемо. І останнє, що я замовила саме для себе в компанії Farmasi, це набір з отаких спреїв для тіла. Не пам'ятаю, хтось з дівчат мені казав, що вони майже повністю повторюють місти для тіла Victoria's Secret. Ну, попробую. Лямур, він мені більш такий кисленький, більш на літо, а краш він солодкий. Дуже солодкий. Ну, попробуємо по стійкості, по розкриттю аромату. Взагалі брала їх собі на літо.
З тим розрахунком. З компанією Farmasi ми закінчили. І далі в мас-маркеті я собі придбала от такий крем від компанії Eveline з вітаміном С. Він іде біоактивний вітамін С, омолоджуючий крем, вирівнюючий колір обличчя. Ну, попробую. Відгуки на нього в мережі дуже круті, тому буду пробувати. Ще не відкривала, не розфольговувала. Дуже цікаво. <laughs> Але поки в мене є в використанні крем, і він ще не думає закінчуватись, так що поки що полежить в запасах. І що я також купляла в компанії Oriflame, були в мене невеличкі придбання в них. Дуже зацікавив мене їхня новинка. Скраб для тіла, лінійка The Body Edition. Попробую, більш детальні відгуки дам в порожніх пляшечках, але дуже цікаво. Щось обійшовся мені він з врахунком моєї знижки десь в районі 160 гривень за 150 мл. Трошки не бюджетно, але попробую, то тоді скажу відгуки, чи вартий він тих грошей, чи не вартий. Ой, ой-ой, вибачте. Так. Також в компанії Oriflame проходила акція за придбання будь-якого продукту з якихось там сторінок. Я для себе вибрала крем і масочку можна було придбати для обличчя за 45,90, якщо не помиляюсь. Або 45,90, або 99,90. Це йде тканина масочка. Так. Маска для обличчя очищувальна. Ну, попробую так само в порожніх пляшечках, дам більш детальний відгук на неї. Крем для рук для себе дуже хотіла, обожнюю аромат макадамії, так що не змогла втриматись. І замовила Tender Care. Це спеціальний пом'якшувальний засіб, вже в новому дизайні. Зараз в мене в використанні манго. Ой, боже, яке манго? Маракуя. Жовтенька баночка, а тут в нас іде з чорною смородиною, така синя двохколірна баночка. Поки що так само полежить в мене в запасах, мені не горить, але я дуже люблю подібні засоби, і вони завжди є в мене в запасі. І в якості продукту замість плати за доставку я собі замовила отакий ремувер для косметики. Він же ж засіб для зняття макіяжу. Не знаю, ніколи не замовляла його собі, в основному користуюся міцелярною водичкою, але спробую, хай буде.
Дякую всім за перегляд, за підписки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок від вас, дівчата, може, хлопці мене дивляться. Всім мирного неба і ще побачимось!